Свято музики, танців і гарного настрою. Один з найбільших етнічних фестивалів Європи розпочався у лондонському районі Ноттінггілі. Через нещодавні заворушення значно посилені заходи безпеки.
Notting Hill is it's always
Карнавал у Ноттінггілі буде завжди. Це культурна подія. Слухайте, не думаю, що хтось захоче зіпсувати свято. Я не відчуваю жодних поганих вібрацій.
so far.
Головне дійство почнеться у понеділок. Тоді за порядком слідкуватимуть шість з половиною тисяч правоохоронців, а у фестивалі візьмуть участь від одного до двох мільйонів людей. Місцеві впевнені, ніщо не зіпсує свято.
Well, security is fine this year because
Безпека краща цього року, бо поліцейських більше, ніж зазвичай, а це добре для громади. Перший карибський карнавал відбувся в Лондоні у п'ятдесят восьмому. Нині це свято різних етнічних груп британської столиці.